П'ятого березня в київському офісі громадської організації В П О України було дуже людно. Багатодітним матерям з дітьми, які є вимушеними переселенцями, волонтери організації видавали дитячий одяг, нові футболки, шапки, курточки та інші речі, які надали гарні люди з добрим серцем.
Вітаю, друзі! Сьогодні ми знаходимося на нашому офісі громадської організації «Воля перемога об'єднання України» в місті Києві на Олімпія Галіка сімдесят п'ять. Сьогодні ми робимо дуже круту роздачу для дітей, для багатодітних сімей. Це дуже круті куртки на весну, зиму, дуже теплі. Тому дякую, друзі, що підтримуєте нашу громадську організацію. Дякую благодійному фонду за Луганщину, Максиму Ткаченку, Сергію Козирю, Руслану Горбенко та всій нашій команді. Тому сьогодні зібрали вас всіх, щоб дати діткам такі дуже круті нові курточки там для дівчат, для хлопців. Вік там буде різний, від трьох років до п'ятнадцяти, вісімнадцяти, ну, як по розмірам. Це все відбулося завдяки нашим друзям, да, засновникам Максу Ткаченко, Михайлу Радуцькому, це наш друг, який завжди нас підтримує, і дитяче харчування, і там, ну, дуже багато. Ми дуже їм вдячні, що в такий важкий час, да, підтримують В П О. До речі, Максим, ви всі, напевно, знаєте, що він сам з Луганщини, Руслан з Луганщини та Сергій Козир з Донеччини. Михайло, він не В П О, але з початку повномасштабного вторгнення він підтримує завжди В П О. Також, ну, хочемо вам побажати, щоб ви не здавалися. Зараз ми знаємо, що засновники наші, плюс Михайло зараз розбираються з Кабміном з приводу цих виплат. Там їх відмінять певним категоріям. Якщо ви не попадаєте в ці категорії, то ви будете продовжувати далі. Якщо в когось зараз є якісь там питання, у нас є юрист Олександр, зможе проконсультувати з приводу виплат. Є, до, до речі, зараз дуже багато програм по житлу, по відновленню житлу. Хтось вже користувався цими програмами чи ні? Подавали через Дію хтось? Ну, спробуйте подати, але зараз програма працює в тих регіонах, там, де вже деокуповані. Вже можна подати заявку. Також, може, чули, в Мелітополі зараз є цей дрон, запустили, і там, якщо зараз все правильно пройде перевірка, то будуть робити вже виплати. Тому дякуємо, що тримаєтеся. Ми завжди з вами, завжди можете звертатися до наших офісів, хабів, представництв. Ми є по всій Україні. Давайте наші контакти друзям там з різних місць, Харків, Черкаси, Західна Україна, Львівщина, Тернопільщина і так далі. Тому зараз швиденько Світлана з Русланом організують роздачу. Будемо вдячні, щоб ви там в коментарях в Фейсбуці Михайлу Радуцькому написали дякую, що ми отримали такі куртки там і нам, громадські організації, для того, щоб інші донори, інші там партнери, друзі бачили, що потрібно долучатися і підтримувати В П О. Що у нас є зараз як два, два фронти, це військовий, а і соціальний. Тому Тому якось так. Дякую вам.
Андрій, і такі ж від, від, да, ні, та, та,
І шапки, да, все від тайванських. Оце в машинах приїхали, військових, кажуть, роздайте, каже, людям.
ні, це футболочки.
Футболочки, да.
Таїланд підтримує країну тут. сто, Тайвань.
Ні, Тайвань, Тайвань, не Тайвань.
<laughs> Тайвань, да. Там виріжеш оператор, нічого, дядя Гриша. сто двадцять, сто тридцять, сто сорок, у кого який рост. І такі шапочки, ну просто суперові.
Ну і шапки хороші такі, да.
О, как раз, давай, а ну малий. Бачиш, це от якраз шапка знайшла свого героя. Покажи, он дядя Вова, а ZARAZ INFO, да. От. Всі шапки, що потримали, і отакі футболки по розмірам, дивіться, можете навіть по дві такі брати футболочки на вирос. Якщо сто двадцять, беріть сто двадцять, сто тридцять. А Андрій, у нас дуже багато, їх поэтому надо роздавати, да, людям.
Все, так що всі отримують.
Меня зовут Яна. У меня семеро деток. Я с Донецкой области, с города Покровска. Сегодня на ГО, на ГО ВПО Украина была раздача вот таких шапочек. Вот они. И вот такие кофточки и курточки детские. Большое вам спасибо за поддержку для переселенцев. Просто без вас, ну я не знаю, что бы мы еще оставались и делать.
Валентина із Херсонської області, троє діток маю. Я дуже дякую фонду України за допомогу.
Мы переселенцы из города Лисичанска. Спасибо большое за помощь. Очень благодарны В П О Украине.